Друзі, свято Великодня вже скоро. Так, у кожної господині є свій класичний рецепт улюбленої паски. Але сьогодні я пропоную відійти від класики і спекти шоколадну пасочку. Печу я її вперше, тому розкажу, які нюанси і які помилки можливі при випіканні. Все по порядку, ходімо випікати. Спочатку потрібно дріжджі залити молоком. Тут у мене двадцять п'ять грам свіжих дріжджів, але можна взяти і сухі, тоді знадобиться сім-вісім грамів. Заливаємо сорока мілілітрами теплого молока, не гарячого, ну а такого тепленького. Накриваємо ємність харчовою плівкою і залишаємо так на п'ятнадцять хвилин. А поки що потрібно просіяти п'ятсот п'ятдесят грамів борошна. Я на паску беру борошно з вмістом білку не менше одинадцяти. Додаємо п'ять грам солі та сорок грам какао. І змішуємо все до однорідності. Виходить ось такого красивого кольору суміш. В окремій мисці з'єднуємо два яйця, пакетик ванільного цукру та двісті грам звичайного цукру. Збиваємо міксером до утворення густої білої маси. Ось такої, як ви бачите на відео. Далі топимо сто грамів вершкового масла жирністю сімдесят три — вісімдесят два відсотки. На водяній бані це робимо у мікрохвильовці. Вливаємо його до яєчної суміші і додаємо ще сто грам сметани п'ятнадцять-двадцять відсотків жирності. І сюди ж дріжджі, перемішуємо їх, щоб там нічого не залишалось. І ще я не відзняла цей процес, але сюди потрібно ще сто десять мілілітрів молока влити кімнатної температури та міксером все розмішати. Тепер всипаємо сюди борошно з какао і починаємо змішувати. Спочатку ложкою, а потім продовжуємо руками. Тісто тут виходить таким рідкуватим і липким, так і має бути. Місимо його пару хвилин. Ось така маса липка, бачите? Тепер миску накриваємо рушником і залишаємо в теплому місці на тридцять хвилин. Я прогріваю духовку до сорока градусів, потім вимикаю і відправляю туди миску. А поки що підготуємо сухофрукти. У мене це сімдесят п'ять грам журавлини сушеної та сімдесят п'ять грам родзинок. Родзинки потрібно промити пару раз гарячою водою.
Далі потрібно подрібнити темний шоколад. Всього знадобиться п'ятдесят грам. Я полюбляю більш гіркий шоколад, тому тут вісімдесят відсотків какао, але можна брати і п'ятдесят відсотків, і навіть молочний. тридцять хвилин минуло. Додаємо в миску з тістом родзинки, журавлину і шоколад. Та починаємо вимішувати. Я місила десь чотири-п'ять хвилин. Знову накриваємо миску і в тепле місце, але вже на одну годину. Через годину тісто підійшло. Його потрібно знову пару хвилин помісити. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Тепер м'яким вершковим маслом змащуємо форми і дно, і по бокам. Далі руки намастити олією і тільки після цього формувати кульки, а то буде дуже липнути. Я беру десь по триста грам тіста на свої форми і ось так формую колобок, викладаю його в форму. Тісто має бути по об'єму десь до половини форми. Тепер накриваємо знову рушником і залишаємо підходити в теплому місці на тридцять-сорок хвилин. Після цього відправляємо випікатися в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на десять хвилин. Потім зменшуємо вогонь до ста шістдесяти градусів і запікаємо до сухої шпажки, приблизно ще тридцять-сорок хвилин, залежить від духовки та об'єму тіста в формі. У мене вони по бокам ось так потріскались, далі я розкажу, чому так відбулося. Залишаємо паски остигати, а поки що зробимо шоколадну глазур. Темний шоколад сто грам плюс двадцять грам молока і на водяній бані топимо до рідкого стану. Тепер сюди вливаємо п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла в два підходи. Добре помішуємо до утворення гладкої блискучої маси.
Так ось тепер про те, чому вони так полопали по краям. Я поставила випікатись на сто вісімдесят градусів і так залишила на всі сорок хвилин, не зменшувала температуру. Ви обов'язково зменшуйте після десяти хвилин випікання до ста шістдесяти градусів. А також можна було б зробити перед випіканням на верхушках надріз лезом нахрест, тоді б вони теж не потріскались. Все, коли паски остигли, наносимо глазур. Я її залишаю на водяній бані, тільки вогонь вимикаю і лопаткою ось так наношу. Потім прикрасьте, як вам подобається. Можна спеціальною посипкою, мигдальними пластівцями, сухофруктами. І залишаємо так до застигання глазурі. Після того, як вона застигла, то стає матовою. Виглядає гарно, мені подобається. Розріжемо і подивимось, що у нас всередині. А всередині ця паска виходить щільною і вологою. Має неймовірний шоколадний аромат і смак. Всім поцінувачам шоколаду має сподобатись. На смак, звичайно, не схожа на класичну паску, але чому б не поекспериментувати? Волога, насичена, мега шоколадна. Також можна замість шоколадної глазурі зробити білкову по бажанню. Друзі, бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!